Пропоную назвати тварин та поділити слова на склади. Пригадаємо, що склад – це частинка слова, яку ми вимовляємо одним поштовхом голосу. У кожному складі є голосний звук. Отже, скільки голосних, стільки й складів. Поділити слова на склади нам допоможуть наші долоньки. Вимовляючи слово, плескай у долоні щоразу, коли чується нова частинка. У нас є слово вовк. Промовимо разом. А тепер промовляємо і плескаємо. Вовк. Скільки, діти, у нас вийшло плесків? Так, один. Отже, у слові вовк один склад. Наступне слово миша. Приготуйте долоньки. Миша. Скільки вийшло плесків? Два, розумнички. Отже, слово миша має два склади. Наступне слово лисиця. Повторіть, будь ласка. За допомогою долоньок порахуйте склади в цьому слові. Ли, си, ця. Скільки вийшло плесків? Три плески. Отже, слово лисиця має скільки складів? Три склади. Розумнички.